Привіт! Ранній розвиток дітей або розвиток дітей раннього віку. Сьогодні ця тема перестала бути прогресивною і навіть модною. Сьогодні сперечаються про те, доцільно це чи недоцільно. А поки хтось там сперечається і змінює формулювання, батьки на власному досвіді переконуються все більше в тому, що займатися розвитком своєї дитини краще, ніж не займатися ним зовсім.
Проте хочеться, щоб батьки підходили до цього з розумінням того, чого вони все-таки хочуть досягти у результаті. Щоб їхній малюк на потіху всім родичам і на заздрість усім знайомим говорив у дворічному віці на кількох іноземних мовах і читав підручник з квантової фізики, чи щоб дитина могла своєчасно розвивати свій мозковий потенціал і з задоволенням прагнула потім до саморозвитку та навчання. Отже, розвиток від розвитку відрізняється. Виходить, саме тому доведеться копнути глибше, щоб допомогти батькам визначитися з вибором, адже шкіл раннього розвитку зараз ой як багато і найрізноманітніших. І всі вони намагаються в рамках жорсткої конкуренції запропонувати маленькому учневі все відразу і навіть більше. Мови, читання, рахунок, письмо, малювання, музика, танці, але, на жаль, абсолютно при цьому не враховуючи справжні здібності й можливості самого малюка. В результаті надмірне перевантаження інформацією і неправильно побудовані заняття з дитиною раннього віку негативно відображаються на всьому фізичному і психічному стані малюка. У маляти рано розхитується нервова система, псується характер, зникає будь-яке бажання до навчання взагалі, що в майбутньому спричиняє серйозні проблеми в школі. Саме тому багато міжнародних організацій виступають проти раннього розвивання дітей.
Очень важно понимать разницу между двумя терминами – раннее развитие и развитие детей раннего возраста. Раннее развитие – это уже негативный термин, потому что многие вкладывают в него понимание того, что в ребенка нужно вложить как можно больше информации, и дальше маленький ребенок умеет читать, это здорово, знает много каких-то вещей, может взрослые фразы строить и так далее. Это один момент. Мы же занимаемся не ранним развитием, а развитием детей раннего возраста. Имеется в виду, что в соответствии с тем возрастом, в котором находится ребенок, Ему подбирается тот комплекс каких-то мер и мероприятий, которые необходимы, чтобы человек вырос активным, чтобы он мог за себя постоять с одной стороны, а с другой стороны, чтобы он мог решать какие-то задачи, которые жизнь ему постоянно подкидывает. Да, и задачи эти не обязательно математического характера, а любые повседневные задачи, из которых и составляется бизнес, успех, карьера и прочие вещи.
Крім того, молоді батьки зараз дуже зайняті, тому вважають, що 2-3 заняття на тиждень достатньо для навчання їхнього малюка, і таким чином всю відповідальність за виховання своєї дитини перекладають на плечі педагогів різноманітних центрів раннього розвитку. Проте неможливо повноцінно виховувати дітей, покладаючись тільки лише на розвиваючі заняття, адже дитина постійно росте, міняється і тому вимагає участі і виховання кожну хвилину свого життя. І саме його сім'я врешті є головною школою малюка, адже саме в ній він щодня отримує свій перший життєвий досвід і перші знання. І починається накопичення такого досвіду як для маляти, так і для його батьків з найперших днів, щодня і кожної години.
У ребенка есть такие навыки, как наблюдение, интерес, и он очень любит общаться. Что такое наблюдение? Это значит, маме нужно предоставить как можно больше всего того, зачем бы ребенок наблюдал и развивался. Это может быть и кухня, на которой много круп, баночек и всевозможные другие предметы, интересующие нашего малыша. Это могут быть и прогулки на свежем воздухе, в лесу. Это поездки различные, путешествия с ребенком. Второе – исследование. У детей с детства развит инстинкт исследования, поэтому ничего не нужно специально создавать такого. Главное не мешать ему исследовать предметы. И последнее – общение. Конечно же, чтобы развивать речь и мышление ребенку, мама должна просто с ним общаться.
Щоб стати для свого дитяти компетентним вихователем, недостатньо прочитати навіть всі добрі книги з розвитку дітей. Багато знати не завжди означає успішно застосовувати, а для формування дитини дуже велике значення має все, що виходить від його батьків. Їхні слова, реакції, поведінки і настрій у різних життєвих ситуаціях. Адже вони можуть перетворити його як на замкнуту, агресивну і ледачу людину, так і навпаки, в товариську, життєрадісну і допитливу. Поза всяким сумнівом, що для успішного батьківського самовдосконалення дуже важливі не тільки теоретичні, але й позитивні практичні знання й приклади.
Когда ходишь и общаешься с такими же мамочками, ты видишь просто, что ты не одинок, и все. Это самое главное. Получаешь ту же самую поддержку. И на этих занятиях, так как они раз в неделю, там пришел, посмотрел, что делают, что предлагают инструктора делать с ребенком. Делаешь то же самое с ним дома.
Почати закладання міцних основ своєї батьківської майстерності молоді мами і тата можуть ще до народження дитини, щоб потім успішно продовжувати свою освіту уже втрьох, невдовзі після повернення з пологового будинку. В рамках програми «Основи батьківської майстерності» досвідчені психологи, інструктори сім'ї допоможуть молодим батькам знайти відповіді на ту безліч питань, яка виникає у них у процесі догляду за своїм малюком. Наприклад, як правильно одягнути слінг, щоб було зручно і мамі, і маляті. Як зробити простий масаж животика, якщо він турбує малюка. Як організувати сон разом із малям і багато чого іншого. Приємне спілкування в колі однодумців дозволяє розвіяти всілякі страхи і сумніви в новоспечених мам і тат, створити із самого початку в житті маленької дитини оптимальні та гармонійні умови для її успішного розвитку.
Будучи беременным, уже нужно думать, какую тактику ты будешь применять. Нужно прочитать максимум литературы, потому что потом, когда ребенок родится, на это уже не будет времени. Нужно понимать какие-то основные вещи, то есть должна быть какая-то основа именно в этот период. А затем, когда вы уже со своим ребенком, вы как бы занимаетесь практикой, и дальше уже вы сможете корректировать то, что вы поняли во время беременности.
Ну, я не могу сказать, что вот вплотную мы специально начали чем-то заниматься. Во-первых, осознание того, что это ребенок, это твой ребенок, пришло только тогда, когда мы пришли на эти занятия. Но просто впервые я увидела своего ребенка со стороны. Тут я поняла, что это ребенок, он мой, и вообще что-то происходит.
Підхід до проведення розвиваючих занять сьогодні також народився новий. Проводити роботу не тільки з малюками, але обов'язково і з їхніми батьками, щоб ті за допомогою досвідчених педагогів і психологів вчилися на практиці розуміти свого малюка і аналізувати не тільки його поведінку, але й свою, вчилися бачити свої помилки і знаходити способи, як їх правильно і, головне, своєчасно виправляти. Саме особистий досвід, набутий в таких спільних заняттях, дає батькам ті необхідні знання і навички, які допомагають досягти взаємної згоди і розуміння зі своїм малюком у повсякденному житті.
Наши занятия, мне кажется, отличаются именно этим подходом. Мы пытаемся учить родителей, но не с той точки зрения, что кто-то умный и грамотный знает как, а просто с той точки зрения, что мы на занятиях выстраиваем ситуации, в которых родители сами могут увидеть, что именно не так, а где можно было бы сделать, и потом могут это обсудить. Это не ситуация школы для родителей, когда есть умный, грамотный там психолог или какой-то методист, который расскажет папе и маме какие-то правила, которыми нужно руководствоваться. Так вот это не так, потому что Процесс жизни ребенка, процесс воспитания – это творческий процесс. И мы пытаемся родителям это объяснить, что правила, как правило, на вашего ребенка не распространяются. Для вашего ребенка нужен просто ваш творческий подход.
Таким чином, усі, хто прагне стати для своєї дитини по-справжньому добрим батьком, мамою і наставником, має нагоду отримувати ключові знання і в теорії, і на практиці, що називається без відриву від виробництва, і протягом всього періоду формування маленького чоловічка, від народження і майже до самої школи.
Є чотири основні напрямки роботи з молодими батьками, які допомагають ефективніше просуватися по шляху виховання.
Перший напрямок – прийняття себе як тата чи маму. Суть цього напрямку – навчити молодих батьків об'єктивно аналізувати себе і свою поведінку стосовно дитини, знати, до яких наслідків можуть призвести ті або інші емоції, слова чи дії, усвідомлювати власні відчуття, амбіції, помилки, уникати непотрібних страхів і переживань, постійно працювати над собою, самоудосконалюючись разом із розвитком і дорослішанням свого малюка.
Очень важно родителям себя оценить адекватно для того, чтобы они понимали в первую очередь, конечно же, себя и свои амбиции, свои желания не воплощали в ребенке. Важно понять ребенка, чтобы понимать, что на данный момент ему нужно, реально понимать, а не представлять и выдумывать, что ему это нужно. Многие думают, что вот, например, я родил ребенка, и все, я очень грамотный родитель, я уже все знаю. На самом деле все гораздо глубже. Даже растения, цветы, чтобы вырастить, нужно прочитать книжку, нужно узнать, кого на солнышко, кого в тень, какой цветочек, да, вообще <laughs> поставить. Точно так же и с детьми. Каждый ребенок имеет свой темперамент, свои наклонности, свои возможности. Все это надо учитывать в их развитии. Для этого мы обучаем наших родителей, сотрудничаем с ними.
Другий напрямок якраз і допомагає батькам зрозуміти і прийняти свою дитину такою, якою вона є, її темперамент, наприклад, і тип сприйняття інформації. Навчає батьків активній взаємодії з дитиною, як налагодити з ним близький емоційний контакт і спілкування, як чути малюка і розуміти його, як заохочувати його самостійність і як стати йому прикладом для наслідування.
То есть вы берете совершенно маленького ребенка и смотрите вокруг окружающую жизнь. Окружающая жизнь постоянно предлагает ему какой-то набор каких-то задач. Простых задач – открыть дверь, достать какой-то предмет и так далее. Чаще всего взрослые что делают? Они ему помогают, не понимая, что в этом и состоит, собственно, его развитие. В этом и состоит, в умении решить эту задачу и состоит его обучающий процесс. И наши занятия, они отличаются тем, что мы не даем каких-то готовых вариантов. Мы просто показываем родителям, как в В любой период их жизни, в любой момент дня, когда они находятся с ребенком, они могут использовать любые предметы для того, чтобы ребенок постоянно был в процессе развития.
Третій напрямок знайомить батьків з правилами виховання. Погодьтеся, не просто добре зіграти, наприклад, у футбол, не знаючи правил. Так само і щодо наших малюків. Якщо ми самі знатимемо і дотримуватимемося певних правил у вихованні малюка, а також познайомимо свою дитину з основами поведінки, повірте, виконувати роль батьків і вихователів стане набагато приємніше і легше. І відповіді на багато питань відразу знайдуться. Як виховати творчу, інтелектуальну і фізично здорову особистість? Чи потрібно карати, забороняти, коли хвалити і як підтримати самооцінку малюка? Як прищепити дитині добрі зразки і акуратність? Як розвивати інстинкт самозбереження, навчити бути чесним і відповідальним?
Я бы придерживалась нескольких правил, которые мы обычно советуем родителям. Во-первых, это никогда не ругать ребенка, да? Потому что ребенок, он себя сам оценить не может, и его самооценка складывается из того, что говорят про него взрослые. И даже если взрослый говорит, ты это сделал неправильно, то очень часто в голове у ребенка наоборот такая картинка складывается: я плохой, раз я неправильно это сделал. То есть самооценка ребенка резко падает, и поэтому как бы дело движется дальше намного хуже. Поэтому только путем поощрения. Во время занятий еще нужно соблюдать такое правило, как недопущение негативных эмоций. Если только вы чувствуете, что ребенка надоело, ему стало скучно, что что-то пошло не так, то лучше это упражнение прекратить, переключить внимание ребенка на что-то другое, а потом, может быть, в другое время вернуться опять к этому занятию.
Четвертий напрямок допоможе батькам усвідомити важливість залучення союзників до виховання малюка. Адже дуже важливо для формування гармонійної особистості малюка, щоб люди, котрі близькі йому, хто безпосередньо бере участь у його житті, мамо, тато, бабуся, тітка, сестра, няня, навчилися діяти спільно, приймати, розуміти один одного, створюючи доброзичливу психологічну обстановку в родині. Уміючи залучати союзників, молодим батькам буде легше знаходити вихід із можливих сімейних конфліктів, пов'язаних із різними поглядами на виховання дитини.
Раннее развитие зависит от того, насколько вот отец или муж, или будущий отец ребенка, или уже отец, насколько он <clears throat> сможет убедить мать в том, что нужно принимать новую эпоху, новую эру с ее информационным обслуживанием. То есть есть замечательная литература, есть клубы, такие как вот «Семья от А до Я», в которые мы ходили и использовали рекомендации, которые <clears throat> были там от инструкторов.
И при такой поддержке мать уже чувствует, что она,
Что есть единомышленники.
да, есть единомышленники, можно по-новому воспитывать семью, что новая семья создается, и когда мы принимаем новую эпоху.
Есть силы родственникам противостоять.
Да, да, потому что все зависит от отца, то есть насколько бы я ее поддерживал в этом, потому что если бы я сказал: нет, будет все, как сказала моя мама, там, вот тебе коляска, вот она тебе принесет там распечатку там 85-го года, там, да.
<laughs> Да. Солдатиком запеленаем, соску вставим.
Поэтому все зависит еще и от мужской половины этого дела.
Звичайно, у вихованні дитини, як і у всякій іншій роботі, можливі і помилки, і сумніви, і тимчасові невдачі, і поразки. А ви повинні розуміти, що найприродніший і найнеобхідніший зі всіх батьківських обов'язків – це любовне та уважне ставлення до своєї дитини в будь-якому віці. Що б не відбувалося в сім'ї, ніколи ні за яких умов у дитини не повинно виникати сумнівів у тому, що її люблять. Саме це є запорукою успішного подолання будь-яких труднощів і вирішення непорозумінь у сімейних стосунках.
Дитинство – це час ігор, які відповідають природним потребам і бажанням дитини. У грі малюки охочіше і з задоволенням роблять те, чого ще не вміють у реальному житті.
Чим би малюк не займався, його розвиток повинен проходити в грі. Крім того, існує непохитне правило: для максимального розкриття особистих здібностей дитини та формування самостійності потрібно тільки пропонувати, показувати йому різноманітні заняття та ігри, але в жодному разі не примушувати, поки малюк сам не зацікавиться і не виявить бажання взяти в них участь. Тому тут важлива доброзичлива і спокійна атмосфера, яка викликає відчуття довіри та повної безпеки у будь-якого малюка. Оскільки основна мета розвитку маленької дитини – її внутрішнє благополуччя і щастя, то природно, що тут необхідний цілий спектр різноманітних ігор для всебічного гармонійного розвитку. Рухові ігри і веселі вправи для моторики сприяють не тільки фізичному розвитку дитини, але також сприяють її інтелектуальному зростанню. Маленькі діти не вміють ще володіти собою і своєю поведінкою. Щоб освоїти ці непрості навіть для дорослої дитини навички, на заняттях для найменших проводяться коректуючі ігри на контроль поведінки, а також на розвиток пам'яті та уваги, сприяючи розвитку психіки малюка. Окремої уваги заслуговує сенсорне сприйняття та емоційний розвиток малюків. Такі ігри допомагають дитині з найбільш раннього віку орієнтуватися в кольорах, формах і розмірах предметів, у просторі, запахах, смаках і звуках. І, звичайно ж, малюки повинні мати можливість творити, ліпити, малювати, робити аплікації, танцювати, слухати красиву музику, співати разом із мамою та іншими малюками. Одним словом, реалізувати себе як повноцінна творча особистість.
Мы научились ходить по пенькам.
Да? Мы научились залазить в норки. Что мы еще? Мы на горки съезжаем. Мы научились кубики перекладывать из одной коробочки в другую, цвета различать. Ну, наверное, ходить за руку тоже здесь, потому что Маша смотрит, как другие дети это делают. И тоже повторяет. Да? <laughs> Что мы еще научились, Маша? Кричать громко мы научились, разговаривать шумно, <laughs> выражать свои эмоции и желания.
Ігри на кмітливість сприяють розвитку дослідницького інстинкту в малюка. Наприклад, як дістати певний предмет із закрученої пляшки, як полагодити машинку або ввімкнути ліхтарик. При цьому найголовніше – дати дитині можливість виконати завдання самостійно. І лише якщо вона звернеться за допомогою, допомогти їй у виконанні. Такі ігри сприяють розвитку мозкових зв'язків, логічному мисленню, кмітливості та винахідливості малюка. Адже важлива не кількість інформації в голові дитини в цьому віці, а навички думання, вміння виконувати завдання, що відповідають її віку та фізичним можливостям.
Сейчас очень много детей не хотят обучаться в школе. И мне кажется, что основная причина – это то, что дети не играли в детстве, а обучались, и им уже скучно это делать. Так вот, наша задача – это играючи развивать детей, просто с ними играть, заинтересовывать их, чтобы им было самое главное интересно, а уже все остальное приложится.
Незалежно від того, чи займаєтеся ви з дитиною самі або збираєтеся віддати її в групу раннього розвитку, пам'ятайте, гармонійний розвиток різносторонній. Не ставте перед собою конкретних завдань на зразок навчити сина читати в 3 роки або вивчити доньку англійській мові за півроку. Не примушуйте малюка займатися нецікавою для неї справою, і ви позбавите себе і свого маля зайвого стресу. А ви повинні розуміти, що основною метою в розвитку малюка і в його вихованні має бути доброзичливе і м'яке знайомство з новим для нього світом, з його різноманітними знаннями, уміннями і явищами. Це допоможе дитині надалі легше адаптуватися до вимог і порядків дорослого життя.
Психологи стверджують, що виховувати дитину не треба, з нею треба жити. А ще говорять, що батьки – це перші вчителі. Отже, лише тільки від нас залежить, наскільки яскравим, активним і здібним буде наш малюк. До побачення.